Мені чомусь завжди здавалося, що з млинцями всі давним-давно розібрались і нікому їх рецепт не треба. Бо що там того рецепту? Але потім я викладаю якесь відео, в якому беруть участь млинці, і мені задають дуже багато питань про їх рецепт. Тому, пані та панове, рецепт млинців. Млинці я роблю з яєць, борошна, молока, дрібки солі, пару дрібок цукру і вершкового масла. Пропорції вкажу під відео. Я зазвичай це роблю вінчиком, спочатку поєднуючи яйця з борошном, а потім вливаючи потрошки молоко. В кінці можна процідити через сито, щоб не було грудочок, але можна зробити простіше, просто тупо всипати всі інгредієнти в миску і збити їх погружним блендером. Далі смажу на вогні вище середнього на антипригарній пательні. Перед першим млинцем на пательню викладаю шматочок вершкового масла, він зазвичай виходить не дуже, а всі інші вже покраще. Мені подобається їх робити нейтральними, щоб їх можна було і без нічого їсти, і з солодким, і з чимось солоним також. Дуже захотілось млинців з нутеллою. Тому от насмажила, і на два яйця було насправді навіть замало.